Люди завжди шукають швидкий спосіб отримати бажане. Хтось мріє про великі статки і безупинно маніфестує.
Тисячі підписників, сотні коментарів, постав лайк, мільйони переглядів.
Хтось марить спортивним тілом та щодня лайкає рілси з порадами про схуднення.
Здорові суглоби, їсти й не товстіти, вісім кубиків пресу.
Хтось бажає собі симпатичну та розумну пасію. І водночас упевнений, що всі жінки меркантильні суки, тому й не звертають на нього уваги.
Активувати гілку реальності.
Чому ми так вперто віримо, що існує чарівна річ, правильно сказана фраза або магічний артефакт, який вирішить все за нас?
Сьогодні я не продам вам гайд, як нічого не робити і досягти успіху, але розповім про священні християнські реліквії, які є і були найбільш бажанішими і найбільш шуканими ще до настання ери інфобізнесу. Також ви дізнаєтесь про альтернативи з турецького ринку, які теж обіцяють безсмертя, владу, ну або ж принаймні хорошу ерекцію.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Чимало реліквій, пов'язаних з останніми днями життя Ісуса Христа, й досі залишаються серед найбажаніших артефактів у світі. Легенди приписують їм магічну силу, тож не дивно, що бажаючих їх знайти хоч греблю гати – археологи, мандрівники чи навіть австрійські художники. Матеріальної цінності ці реліквії майже не мають, але в плані релігійного маркетингу вони безцінні. Одне можна сказати точно – історія їхніх пошуків не менш захоплива, ніж легенди, з якими вони пов'язані.
На Голгофі стояли три хрести. На середньому найвищому – Ісус, прибитий цвяхами. Його останні слова, звернені до Бога, «Отче, у твої руки віддаю дух мій», стали фіналом земного життя.
За переказами, саме тоді римський сотник Гай Касій Лонгін хотів переконати, що страчений справді мертвий. Він підняв спис і проколов ним бік Ісуса. З рани потекли кров і вода. Сучасні лікарі пояснюють це як результат ушкодження перикарда та легенів після катувань. Але для людей античності це виглядало як чудо.
Після цього звичайний військовий інструмент перетворився на один із найзнаменитіших християнських артефактів – спис Лінгама, тобто Лонгіна, або ж спис долі.
Про реліквію, зрошену кров'ю Ісуса, дуже швидко почали складати легенди. Вважалося, що володар списа здобуває необмежену владу і може впливати на власну долю, та навіть отримати надприродні здібності.
Так, наприклад, Карл Великий, імператор Священної Римської імперії, нібито разом із копієм здобув дар яснобачення і став непереможним у бою. Завдяки цій реліквії, як вважали, він здійснив сорок сім успішних воєнних походів.
У жовтні тисяча дев'яносто сьомого року війська хрестоносців підійшли до міста Антіохія.
Це було одне з найбільших і найукріпленіших міст Близького Сходу. Облога тривала декілька місяців. Хроністи згадують, що хрестоносці страждали від лютих морозів та безкінечних дощів, а згодом у таборі спалахнули голод і хвороби. Ситуація стала настільки критичною, що лицарі змушені були смакувати власними кіньми. Деякі джерела повідомляють про випадки вживання в їжу собі подібних. Проте у червні тисяча дев'яносто восьмого року хрестоносці нарешті захопили місто, але вже за кілька днів самі опинились в облозі. Їх оточила велика мусульманська армія Атабека Кербога.
Саме тоді, за свідченнями хроністів, чернець П'єр Бартоломей знайшов під вівтарем собору святого Петра залізний чорний залізний наконечник, який проголосили списом Лонгіна. Цю подію сприйняли як знак небесної підтримки. Саме тоді в них спалахнуло нове піднесення. Натхненні знайденою реліквією, вони кинулися в атаку і зуміли відігнати противника.
Від Карла Великого й аж до новітніх часів спис долі постійно змінював власників. Усього їх було сорок п'ять, якщо вірити пліткам.
Кажуть, штурвал, тобто спис, переходив з рук у руки наймогутніших правителів. Його тримали Костянтин Великий, Юстиніан, король готів Теодоріх, Карл Мартел, що зупинив арабів, і навіть імператор Фрідріх Барбароса. І наш сивочолий гетьман Пет...
Але реліквія мала побічку. Варто було її випустити з рук, власника чекала смерть. Через це навколо списа вибудувались численні легенди про його фатальний вплив на хід історії. Останнім відомим володарем списа долі був канцлер Третього рейху Адольф Шекельгрубер. У тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році він наказав перевести реліквію з Австрії до Німеччини, і відтоді почали пліткувати, що саме копіє принесло Адіку успіх.
Проте тріумф фюрера виявився нетривалим. Коли союзники зайняли Німеччину, артефакт потрапив у їхні руки, а Адік завершив творчу кар'єру.
За наказом верховнокомандувача союзників Дуайта Ейзенхауера спис повернули Австрії. Проте існує версія мутного походження, що до Відня відправили копію, тоді як оригінал нібито перевезли до США і зберігають в Пентагоні. Це породило нові теорії, чи не завдячує Америка своїм піднесенням саме цій реліквії.
Звісно, що ні, адже Сашай могутній завдяки перуці Трампа і гроку Маска.
Спис, що зберігається в Австрії, це невеликий залізний наконечник довжиною близько п'ятдесяти сантиметрів, частково вкритий золотою оправою. Легенди стверджують, що Лонгін отримав реліквію від свого діда, а той за військові заслуги від самого Юлія Цезаря. Вважається, що воїн дбав про свого списа, як би це дивно не звучало, і перед смертю передав його Йосипу з Ариматеї, який нібито перевіз реліквію до Англії.
Йосип з Ариматеї, таємний учень Ісуса, який, згідно з Євангелієм, попросив у Понтія Пілата тіло Христа для поховання, а також купив полотно, Ймовірно, туринську плащаницю, про яку ви не дізнаєтесь у цьому відео, щоб загорнути його. Також він є покровителем працівників цвинтарів.
Згадки про копії зустрічаються і в третьому столітті. Його власником називають мученика Маврикія. Після смерті святого спис мав залишитися біля тіла небожчика, але, певно, його вкрали, і подальша доля реліквії залишалась невідомою. Наступні новини про неї з'являються лише за часів Карла Великого, тобто на межі восьмого-дев'ятого століть. Згодом реліквія опинилась у французького короля Людовіка дев'ятого Святого, який наказав зберігати її в каплиці Сент-Шапель в Парижі. Там вона перебувала до кінця восьмого століття і зникла під час Великої французької революції.
Знову ж таки, певно, її скомуніздили на потреби пролетаріату.
Тим часом згадки про інший спис пов'язують із імператором Священної Римської імперії Карлом четвертим, котрий нібито зберігав реліквію в замку Гофбург у Відні. Взагалі таких списів сьогодні налічується шість, але фаворитом вважають австрійську копію.
У дві тисячі третьому році її піддавали дослідженням. Криміналістичний аналіз не виявив слідів крові чи волосся, які могли б пов'язати наконечник із розп'яттям. Британський дослідник Алек Маклеллан дійшов висновку, що артефакт походить із сьомого століття і мав радше декоративне, ніж бойове призначення. Подібної думки дотримувався і металург з Лондонського університету Роберт Фезер. У битві спис навряд чи міг би мати реальну цінність. Це означає, що предмет не міг бути тією самою зброєю, яка закінчила життя Ісуса Христа.
Одна з копій списа сьогодні зберігається в Римі під куполом базиліки Святого Петра. Втім, католицька церква ніколи офіційно не заявляла, що цей артефакт є справжнім. Інша модель належить вірменській церкві та зберігається в місті Вагаршапат. Історична назва Ечміадзін. До речі, я там був, але списа не видів. Ще одна реліквія зберігається у Кракові. Його, наче у тисячному році, подарував Болеславу Хороброму імператор Оттон третій під час з'їзду в Гнєзно. Але важливо уточнити, що цей експонат насправді лише голівка прапора, а не окремий спис, і його історія заплутана та має сумнівне походження.
НАТО! Закрий небо над Краковом!
Таким чином, питання про те, де може бути справжня реліквія, залишається відкритим. Нагадую вам про святу трійцю Ютуба. Лайк, підписка і коментар. Це як вранішня молитва. Ви натискаєте вподобайку, алгоритми щасливі, а я люблю вас. А якщо ви ще й кинете камінь в ближнього свого, тобто поділитесь відео з друзями, то автоматично попадете в рай. Дякую, ви найкращі.
На початку відео згадували цвяхи, якими прибили Ісуса до хреста. В богословії до сьогодні тривають дискусії, чи було їх три чи чотири, чи або їх викували цигани, чи вкрали. Але вже в шістнадцятому столітті швейцарський богослов Жан Кальвін зазначив, що їх існує щонайменше чотирнадцять, і всі вони зберігаються у різних церквах Європи – в Мілані, Римі, Венеції, Парижі та Кельні.
Крім того, деякі цвяхи перекували в інші предмети культу. Наприклад, візантійський імператор Костянтин зробив з них шолом і вуздечку для свого коня, а ще один гвіздок вставили в залізну корону Ломбардії. Ні Костянтину, ні Ломбардії то не допомогло.
Якщо ж справжній спис Лонгіна так і не знайдуть, то любителі містичного можуть звернути увагу на артефакти з інших культур.
У скандинавській міфології існує Гунгнір, спис бога Одіна, який завжди влучав в ціль і повертався до рук власника.
У кельтів це спис бога Луга, один із головних скарбів міфічного ірландського племені Туата де Данан.
Якщо хтось вимовляв слово «ібар» під час його закидання, спис завжди потрапляв у ціль. Заклинання «Атібар» змушувало його повертатися.
В ірландських сагах згадується Гаe Булк, легендарна зброя героя Кухулейна, зроблена з кістки морського чудовиська і настільки смертоносна, що жоден ворог не міг їй протистояти.
У Японії відомий Аменонубоку – небесний спис, яким божества Ідзанагі та Ідзанамі підняли з океану перші острови Японії.
Як бачите, спис долі не єдиний гострий фалічний предмет сакрального значення. Практично в кожній культурі існує його альтернативний варіант. Ваші думки стосовно цього напишіть в коментарях. У своїх відео я розповідаю про цікаві факти, які ви ніколи не почуєте на шкільних уроках. А якщо вам потрібна міцна база з історії України, чи ваша дитина готується до ен ем те, запрошую підписатись на мій новий канал. Там уже доступне перше відео «Стародавня історія України за десять хвилин». А далі ми поступово пройдемо ключові теми з п'ятого по одинадцятий клас, щоб історія складалась у цілісну і яскраву картину. Для тих, хто зараз змушений зубрити сухі дати з підручника, мої відео на каналі Друзі Кліо стануть в допомозі у підготовці до іспиту. Тож підписуйтесь на новий канал, а я продовжую. Якби християнські реліквії мали свій топ-чарт, то на першому місці був би святий Грааль, чаша, з якої Ісус бухав вінішко на таємній вечері, а згаданий покровитель цвинтарів Йосип Ариматейський пізніше зайнявся некромантією та апгрейднув артефакт, зібравши у нього кілька крапель крові Ісуса. Чаша стала символом не лише віри, а й обіцянки вічного життя, здоров'я та достатку. В епоху середньовіччя Грааль тісно пов'язували з орденом тевтонців. Ну ладно, тамплієрів. Проте реальність виявилась значно заплутанішою. Дослідники не мають єдиної думки, де насправді міг опинитися Грааль, і навіть як він виглядав.
Одні вважають, що це була чаша, інші – миска чи навіть камінь, подібний до філософського, що здатний перетворити метал на золото і дарувати еліксир життя.
Серед можливих місць пошуку святого Грааля називають шотландську каплицю Рослін, острів Бронхольм у Балтійському морі, Канаду і навіть Ефіопію. Більшість таких локалізацій пов'язують із таємними підземеллями, де нібито може бути прихований скарб. Проте альтернативщики наголошують, усі сліди святого Грааля зникають разом з могильщиком Йосипом Драним.
Британський пастор Ебенезера Кобгем Брюер стверджував, що Йосиф чудесним чином вижив у в'язниці завдяки самому Граалю. Звільнений близько шістдесят третього року нашої ери наказом імператора Веспасіана, він забрав із собою чашу та спис Лонгіна і вирушив до Британії. Там, у Гластонбері, Йосиф заснував монастир, який вважається одним із ключових пунктів пошуку Грааля.
Водночас існує й інша версія, згідно з якою чоловік попрямував до Франції. Тому, якщо вірити легендам, то в Шампані можна знайти не лише хороше вино, а й сам святий Грааль, захований в лісі Орієн. Все ж найпопулярнішою версією залишається теорія, що бокалом володіли тамплієри. Спочатку Грааль зберігався в храмі Соломона в Єрусалимі, а вже після руйнування святині його змародерили лицарі ордену. На початку чотирнадцятого століття страшну секту заборонили, а багатьох ченців стратили, бо французький король криса і не хотів вертати борги. Через це невідомо, чи справді вони володіли Граалем і куди він зник після знищення ордену.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або ку ар-коду, який ви бачите на екрані.
Мої дорогенькі коханки та коханці історії, дякую вам, що підтримуєте канал коментарем, репостом та гривнею. До речі, я зробив новий подарунок за донат від ста гривень. Це відео на пікантну історичну тему, в якому я глибоко в подробицях та з вставками без цензури розповідаю про те, як наші предки слов'яни кохали один одного в палкому горизонтальному танці. Щоб отримати це відео, просто задонатьте від ста гривень на банку за цим ку ар-кодом або за посиланням в описі та натисніть на подарунок у деталях платежу, якщо донатите з Моно, або напишіть мені в Інстаграм чи Телеграм, якщо з іншого банку, і я надішлю вам лінк. А тепер повертаємося до відео. Є версія, що келих із символами, які могли означати ім'я Ісуса, довго зберігався у віденському Хофбурзі поруч зі списом Лонгіна. До речі, там його міг бачити юний Адік. Ймовірно, ця реліквія потрапила до Габсбургів під час четвертого хрестового походу. Та як і в випадку зі списом, дослідники припускають, що святих Граалів у світі може бути кілька, і питання автентичності кожного з них залишається відкритим.
Одним із найвідоміших шукачів Святого Грааля був британський письменник Тревор Равенскрофт. Він стверджував, що розгадав таємницю цієї реліквії і після двадцяти років пошуків знайшов її у шотландській каплиці в Росліні. За його словами, келих був замурований усередині стовпа апостола. Дослідження металошукачем справді показали наявність об'єкта відповідних розмірів, але власник каплиці, лорд Рослін, категорично відмовився дозволити рентгенівське обстеження. Підтвердити відкриття Ревенскрофта так і не вдалося.
Але не засмучуйтесь, ви завжди можете пошукати чашу Джамшида. На зорі історії Персії, ще до об'єднання її земель у Велике царство, у місті Персеполь правив цар Джамшид. Йому боги дарували особливу чашу, символ влади й сили, яка допомогла правителю створити могутню державу. Завдяки цьому артефактові Джамшид об'єднав довкола себе навколишні міста держави і заклав підвалини майбутньої Перської імперії. Однак з часом правитель став гордим і жорстоким. За це боги покарали його, забрали чарівну чашу, і він загинув в битві. Відтоді цей келих вважався цінною реліквією перських царів і доказом їхнього божественного права на владу.
У перських легендах чаша Джамшида описується як золотий кубок, прикрашений сімома кільцями. Він містив таємничий напій, що ніколи не зникав, а його поверхня виконувала роль дзеркала, у якому можна було побачити майбутнє. Еліксир, який там зберігався, нібито подовжував життя того, хто його пив.
Терновий вінець – це також одна з найвідоміших християнських реліквій. За Євангеліями, римські солдати, глузуючи з Ісуса перед розп'яттям, поклали йому на голову вінок із колючих гілок, перетворивши символ царської влади на знаряддя приниження і болю. Згодом ця корона стала символом страждань Христових. У християнській традиції вважається, що вінець було знайдено у четвертому столітті імператрицею Оленою, мамкою Костянтина, під час її паломництва до Єрусалима. Вона ж й подбала про розповсюдження реліквії по всьому християнському світу. Сьогодні найбільш відомою частиною тернової корони є артефакт, що зберігається в соборі Паризької Богоматері. Решта ж розкидана по церквах так щедро, що часом виникає питання, чи не було на Ісусові декілька десятків вінків одночасно.
Це я, диктор. А це мій збір на п'ятдесят тисяч гривень для другого взводу мінометної батареї тридцять шостого полку Національної гвардії України. Отож, якщо хочете побачити Москву, як Бог бачив Содом та Гомору, донатьте.
Для послідовників темних сил також існують свої фешенебельні капелюшки. Наприклад, в естонському фольклорі згадується корона з нігтів. Це чарівний головний убір, який за повір'ями міг зробити людину невидимою чи подарувати надзвичайні здібності. Селяни вірили, якщо після підстригання залишити нігті на підлозі чи на смітнику, нечиста сила може їх підібрати і змайструвати собі власне магічне сомбреро. У корені цього уявлення лежала ідея, що частина життєвої сили людини зосереджена у волоссі, зубах та нігтях, тому в багатьох культурах існував звичай спалювати або ретельно ховати нігті, аби вони не потрапили до чужих рук і не стали інструментом для чаклунства. Ісландський фольклор доповнює містичний гардероб штанцями мерця, які нібито могли приносити власникові нескінченні гроші.
Найприємніше, що ці легінси навіть не потрібно шукати, а кожен бажаючий може пошити їх сам, зі шкіри небіжчика.
За переказами, для створення диявольських Прада потрібен був договір між двома друзями. Хто помре перший, той лох, той дозволяє іншому використати свою шкіру як матеріал. Після похорону слід було відкопати колегу і зняти дермантин від поясу донизу, намагаючись не зробити жодної дірки. Штанці слід було одразу надягти. Втім, сама по собі ця одіж ще не приносила багатства. Щоб активувати чари, потрібно було вкрасти монету у бідної вдови, причому зробити, читаючи Євангеліє на одних з трьох великих свят року. Викрадену монету клали у спеціальну кишеню штанів біля причинного місця.
Якщо ж ви не бажаєте займатися розкраданням могил, то пошукайте Драупнір, золотий перстень, яким володів Одін, що є джерелом безмежного багатства і невразливості. А тепер повернімось до святого. По світу в різних храмах зберігається безліч уламків Хреста Ісуса. І тут виникає цілком буденне запитання: якщо уламків так багато, то скільки інструментів страти було насправді? Перші згадки про Святий Хрест з'являються у триста двадцять п'ятому році, коли за наказом імператора Константина в Єрусалимі провели розкопки, шукаючи гріб Ісуса. Тоді археологи на мінімалках натрапили на печеру з трьома колодами. Це співпало з біблійним описом, адже Христос був розіп'ятий разом із двома розбійниками.
Щоб визначити, яка саме з балок належала Спасителю, знахідку випробовувала мати імператора Флавія Єлена Августа. За переказом, вона поклала на одну з балок тіло померлої дівчини, і та воскресла. Відтоді ця деревина вважається справжнім хрестом Господнім.
Згодом хрест розділили на кілька частин. Вважається, що одна залишалася в Єрусалимі, тоді як інші були відправлені до Риму та Константинополя. Частина дерев'яної таблички з написом «Ісус Назарянин, цар юдейський» між четвертим і шостим століттям зберігалась в Єрусалимі, а іншу, за переказами, Єлена забрала з собою до Риму.
У дві тисячі тринадцятому році археологи в Туреччині знайшли в кам'яній скрині сьомого століття невеликий дерев'яний уламок, який оголосили частиною Святого Хреста. Керівниця розкопок професорка Гюльгін Карл Кар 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 Коро Короглу, блядь. Керівниця розкопок професорка Гюльгін Короглу заявила, що це найважливіший артефакт, відкритий її командою. На користь цієї версії свідчили маленькі хрестики, вирізблені на стінках скрині. З маленьких хрестиків виростають великі сильні хрести.
Дослідники вважають, що реліквія могла потрапити до Туреччини після того, як Єлена розділила хрест між різними святинями. Водночас, ще у дев'ятнадцятому столітті французький археолог Шарль Рого де Флері підрахував, усі знайдені уламки разом створюють лише третину від справжнього хреста. Це означає, що більша його частина досі залишається невідомо де, Тож пошуки тривають.
Якщо ж хрест Господній таки не вдасться відшукати серед розписаних по світу уламків, завжди є альтернатива. Наприклад, у скандинавській міфології цю роль бере на себе Ігдрасіль. Саме на ньому бог Одін дев'ять днів і ночей висів, пробитий власним списом, щоб отримати знання рун. А якщо ви хочете здати ен ем те без таких радикальних методів, підписуйтесь на канал Друзі Кліо.
Тобто Ігдрасіль – це водночас місце страждання, жертви і откровення. У християнстві таким символом стає хрест. І хоча це різні традиції, функція подібна. Це точка, де людське стикається з божественним, а біль перетворюється на знання. Існує ще безліч реліквій, пов'язаних із християнством. Туринська плащаниця, Сударій з Ов'єдо, Фата Вероніки, перстень і копальні царя Соломона. Про них, звісно, можна зняти окреме відео. Банальне, як недільна проповідь, але ми не будемо витрачати на це час. Наш світ переповнений загадковими артефактами на будь-який смак і вірування. І якщо бажаєте історії про них, ви знаєте, що робити. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально. А я творю магію.